Фотовиставку досягнень Китаю у боротьбі з бідністю розмістили у залі музею на другому поверсі. Вона змонтована з ось таких стендів, показує Олег Юрченко.
Це такий якби фотозвіт, розташований на цих от релапах, да, от, які їх тут 55. І кожен з них це такий наочний фотозвіт про роботу Китаю у напрямку подолання бідності, про використання певних методів от, державних структур, громадських організацій, там, скажімо, да, реалізацію соціальних програм подолання бідності. Для нас це актуально.
На стендах світлини та інформація про життя китайського народу.
Коли дивишся на ці фотосвітлини, то відчувається певне дежавю, тому що дещо радянська система, хоча вже дуже відрізняється від Китаю часів культурної революції, але все одно є лідер, який там майже на кожній фотографії, бідні, але радісні громадяни Китаю, але вже які досягли певних там успіхів на шляху подолання от своєї бідності.
На світлинах люди із різних провінцій Китаю, які досягли успіхів у своїй справі.
На багатьох оцих релапах є певні цифри, от який відсоток був там бідних, скажімо, в цьому селі, і наскільки він зменшився за певний період. Да. І от вони кажуть, і ми будемо працювати далі, щоб взагалі не було бідних, нам треба подолати бідність повністю. Їх мета, щоб не було повністю бідних.
Ідея виставки, каже Олег Юрченко, показати, як треба бути самодостатнім і не чекати від когось допомоги, а покладатися на себе.
Переглядаючи ці світлини, звертаєш увагу, що між Китаєм і Україною багато спільного в плані тому, як живуть люди, якими ремеслами вони там, значить, займані, бджолярства, тваринництва, лозоплетіння. Да? Тобто от дивишся, в принципі, те, чим займаються наші люди на селі, <laughs> які, скажімо, живуть хтось в кращих, а хтось в таких же ж умовах, скажімо так. І теж чекає, що прийде керівник певного рангу до них і зверне на них увагу. Тобто і в цьому плані Китай є показовим для нас.
Виставка працюватиме 2 тижні. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.